Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Настав час підживлювати наш озимий часник, цибулю. У мене ось такий вже гарненький часничок. Цибулька де-не-де витикається. Перше підживлення в нас аміачною селітрою, азотне добриво. Ще можна внести карбамід, мочовина, також чудове азотне добриво, але воно діє при більш плюсових температурах. Зараз у нас ще прохолодно. Ось так, рівномірно по всій грядки. Ми вносимо аміачну селітру, розрахунок такий десять-двадцять грам на один квадратний метр. Так, а тепер що саме важливе. Селітру так лишати не можна, та й взагалі всі добрива гранульовані, ось такі, які ми вносимо в ґрунт, їх потрібно закрити, тому що вони дуже швидко випаруються на повітрі і жодної користі з них не буде. Найкраще вносити добрива, коли в нас вологий ґрунт, лежить сніг чи йде дощ. Ми чекати не будемо, в нас снігу немає, дощів не знаємо, чи буде. Разом закриємо вологу, пам'ятаємо, яке того року в нас було посушливе літо. Ось я хочу показати, що в нас все-таки волога ще є, це Київська область, нічні заморозки, вони витягують всю вологу на поверхню. Як бачите, тут уже на сонечку воно гарно так розтало, тому потрібно поспішити, бо ми не знаємо, що буде далі. Все це діло ми робимо звичайними граблями, закриваємо селітру, разом закриваємо вологу, тому що земля тріскається, а на сонці випаровується. А нам цього не потрібно, і так дощів немає. Ось так воно гарно виходить. І тут покажу, де ще не пройшов граблями, як воно потріскано. Ось. І цими дирочками у нас вся виходить волога. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!